Друзі, усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі, вітаю в новому відео. Мене звати Тетяна, я мама в декреті, багатодітна мама, яка займається домашнім господарством, веденням домашнього хазяйства і маю свій канал, на якому показую, власне, вам, що я роблю. А це, звичайно, багато прибирання, багато готування, якісь закупи продуктів. Іноді, буває, можу показати, що я купила саме собі, або там для дому, наприклад. Тобто, звичайне життя. Якщо вам цікава така тема, така історія, то, будь ласка, приєднуйтесь до мене. Сьогоднішнє відео розпочинаю з такої, знаєте, супер мотивації на прибирання. А саме розпочинаю з своєї кімнати і вирішила замінити постіль. Навіть я би сказала, це, мабуть, не прибирання, а більше такі в сьогоднішньому відео хатні якісь справи, тому що прибирання в мене було напередодні, але вже не вистачило в мене часу <laughs> і сил на те, аби замінити постіль, тому от зараз в цьому відео я, власне, вам це і показую. Як бачите, в нас таке собі ліжко, але хто знає, то ми живемо на орендованій квартирі, і ми якби і плануємо жити, наче і довго в цій квартирі, але буває різне. Тому не спішимо з придбанням нового ліжка і там матраси не замінюємо, а просто вирішили, це вже були тут матраци ці на ліжку, тому ми вирішили купити такі, знаєте, класні чохли на них, вони з овчини. І от, власне, так вирішили проблему БУ матрасів. Дітям купили нові, а собі вже так. Сам матрас він непоганий, але через те, що він вже не новий, то ми вирішили <laughs> так вирішити цю ситуацію. От, я вже, поки вам тут розказувала, застелила постіль, поміняла. І, як видно, що навіть матрас з однієї сторони, він навіть <laughs> коротший, аніж з іншої, але воно на відео так дуже кидається в очі, а насправді все з ним окей.
Я вже рухаюсь далі, вже перейшла до дітей в кімнату, їм так само потрібно змінити постіль і так легке протирання пилу, скоренько пробігтись з ганчіркою, тому що, повторюсь, я прибирала напередодні. От, ви знаєте, дуже люблю прибирати у дітей в кімнаті, коли їх немає, коли вони знаходяться десь в школі або на тренуваннях, тому що тоді ніхто не командує <laughs> моєю роботою, бо інакше весь час не можна мені трогати те, не можна перекладати те, а так вже прибрала і вже як є, і тоді прийшли і попереставляли просто по-своєму, <laughs> от і все.
One of the 103. 103 L. Yeah, that guy have a white baseball cap on? Not at the time, but she said they both say mid-20s, kind of light blonde hair, light brown hair, and he had a mustache. Looked like
Дітям матраси ми замовляли з сайту Temu, дуже я задоволена ними, вони коштували по 60 євро. І ми думали, буде гірше, бо вони, знаєте, були так скручені в коробку, і ми прямо з чоловіком, коли вони прийшли, ми були трошки шоковані, вони були ну, ніби здуті і дуже-дуже тоненькі. Але, тобто, вони, ну, на той момент нам здалося, що вони взагалі не відповідають опису і не відповідають ціні за них. Але з часом, ну як з часом, там за годину, мабуть, чи за дві, вони піднялись, коли ми їх дістали з коробки, і все з ними стало добре, тобто досить таки непогані. Єдине, що мені наче хотілося б, аби вони були трошки твердішими, проте може бути і так, і так, все це добре. Ще потрібно на матрасники купити, я щось ніяк не займусь цим питанням. Все хочу, хочу і розумію, що це дуже потрібно. Краще все-таки змінювати періодично на матрасник, аніж матрас, звичайно.
One of the 103. 103 L. Yeah, that guy have a white baseball cap on? Not at the time, but she said they both say mid-20s, kind of light blonde hair, light brown hair, He had a mustache. He looked like
Поки робляться такі справи, які не потребують моєї уваги, це, наприклад, прання, я займаюся кухнею. Це вранішнє таке ранкове прибирання. Дуже люблю я цю справу, люблю прибирати, особливо люблю прибирати на кухні. Просто що дуже хочеться іншу кухню. Звичайно, що зараз це не є супер нагально, дякувати Богу, що є так, але просто це такі звичайні жіночі, знаєте, як хотілки, які нормально, що мені це хочеться. Мені хочеться світлу кухню. В нас вдома була так само темна, але вона робилась дуже-дуже давно. І, мабуть, тоді були якісь такі смаки. І от зараз тут на цій орендованій квартирі так само темна кухня. Я думаю, що ті, хто має темні кухні, вони мене розуміють, що це дуже незручно. Особливо, якщо нижні фасади темні, бо постійні плями від води або там від <laughs> ручок дитячих, наприклад, якщо є маленькі діти, то прибирання на кухні вдвічі більше займає часу, аніж коли це світла кухня. Величезний плюс жити в місті – це якість води. Я би сказала, мабуть, для мене саме це єдиний плюс, але він дуже-дуже такий, знаєте, великий, тому що якість води набагато краща, ніж коли живеш в селі. Я тут просто заливаю рідиною так коло крану, вона для нержавіючої сталі, для догляду. Заливаю раз десь в 2 тижні, просто протерла і все. Тобто є якийсь мінімальний наліт, але його дуже мало і він не має такої кількості, як З води, яка біжить з свердловини. От саме коли ми жили в селі, то це якась катастрофа, просто все в тому той нальот, і він такий, що він прямо там шматками, він дуже псує сантехніку. Я думаю, що багато хто розуміє, про що я говорю. Тому це такий плюс жити в місті. <laughs> Але повторюю, що для мене він, мабуть, один єдиний. Все інше я би краще жила в селі. Я вже перейшла до прибирання ванної кімнати. Тут насправді є що прибирати. Декілька днів я не розносила якісь, знаєте, речі. Вже потрібно було замінити рушники, помити дзеркало, помити умивальник, ванну саму. Тобто було що робити, тому, власне, я цим і зайнялась.
There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. I would. I would.
We talk on the phone every night. Love to hear your voice, not sleeping well. And I know that you're right, but you should know it. You've been gone for way too long now. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. Even if you're gone, I won't forget you. You're all I know, what I need, and that ain't changing. And even if you're gone, I will remember. You're all I know, what I need, and that ain't changing. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay
І поки ви дивитесь, як я продовжую прибирання своє у ванній кімнаті, хочу подякувати вам за теплі ваші коментарі під моїм попереднім відео. Дуже-дуже приємно читати і розумієш, що ти робиш все не дарма. Не тільки, знаєте, для себе, для свого задоволення, бо насправді мені подобається і знімати, і монтувати, і озвучувати, так? Але все одно хочеться якоїсь віддачі. Звичайно, що хочеться реакції і хочеться розуміти, чи щось правильно ти робиш, чи ні. Бо коли я публікую якесь відео і буває таке, що просто нуль коментарів, я задумуюсь, я думаю, що я там зробила не так, щось було точно не цікаво, немає що людині сказати, знаєте, про це. А коли є коментарі, то ти розумієш, що 100% класно, 100% відео зайшло, і коли людина тобі пише, що вона чекає на твої відео, це неймовірно тішить і неймовірно мотивує і дарує впевненість в тому, що потрібно далі продовжувати. Тому величезне вам дякую. Ви, будь ласка, мені <laughs> пишіть завжди. Знаєте, в мене немає людини з мого кола оточуючих, так, немає, аби хтось сказав, що щось я знімаю не те, або якесь там в мене погане відео. Мене всі, звичайно, мої рідні підтримують і завжди кажуть, що все класно.
От, тому, якщо ви маєте якісь, можливо, знаєте, зауваження, або навіть не зауваження, а пропозиції, і що би ви хотіли, щоб я зняла, або, можливо, щось розповіла, то пишіть, я залюбки прислухаюсь і буду намагатись свій контент покращувати і робити ще більш цікавим для вас. Хоча, на мою думку, він і так цікавий. Ну, це, знаєте, зараз моє життя таке, я зараз в такому обертаюсь, тому, звичайно, що <laughs> мені здається, що це всім цікаво. Розумію, що якби я жила в селі, то там би був суперконтент, бо це постійні пересадки, посадки, ремонти, двір, ну, словом, точно є що знімати, є що показувати, і я знаю, що такі відео набагато більше набирають переглядів, але, на жаль, я зараз цього не маю. Тому знімаю, власне, те, що маю, те, що роблю, і вам це транслюю. Я вже тут поки розказувала, ви вже могли побачити, завершила прибирання у ванній кімнаті, дістала постіль, загрузила іще, і вже вклала Давіда коли спати, вже тут пройшло досить багато часу, то вирішила собі зробити манікюр, тому що мої ручки хочуть бути гарними, <laughs> вони потребують бути гарними. Я вже давно роблю собі манікюр сама, і покриття гель-лаком також сама, і укріплюю гелем, але згадую, от коли не маю часу і не маю бажання взагалі робити манікюр, я дуже згадую ті часи, коли я ходила до дівчинки, і вона мені робила це. Ти просто приходиш, сідаєш і годинку часу насолоджуєшся <laughs> процесом, насолоджуєшся життям, про щось там говориш з майстром на якісь такі, знаєте, теми, можна сказати, ні про що, але це класні моменти. І зараз мені цього навіть не вистачає. Звичайно, що я не збираюсь шукати тут майстра і ходити на манікюр, бо вмію це робити сама і роблю. Але буває іноді, ну так не хочеться, ну просто, знаєте, таке відчуття, походжу і так, і так нормально. Хоча ні, можу навіть так зняти покриття, зробити собі просто манікюр. Я роблю не апаратний, а обрізний. От, і думаю, ну походжу там 3-4 дня, але ні, не можу, в мене так болять нігті, мені хочеться прямо їх зверху укріпити гелем, покрити. От, тому раніше робила це вночі, проте зараз я обираю варіант спати вночі, <laughs> тому краще вдень не ляжу і от можу зробити.
Колись вже ділилась рецептом тіста для піци, і тоді говорила, що це найсмачніше тісто, яке я пробувала от саме в домашніх умовах. На той момент дійсно це було так, але я завжди шукаю щось нове, мені цікаво, і зараз знайшла рецепт тіста для піци від Євгена Клопотенко. Здається, вона називається «Італійська піца в домашніх умовах». Ну, я вирішила, звичайно, спробувати, і це насправді дуже-дуже смачно. Робиться набагато простіше, ніж те, що я колись вам показувала. Не потрібно робити опару, просто пресовані дріжджі, вода, борошно, сіль, трошки цукру, все це замішали, налили трошки олійки і все. Вимісили тісто до... Воно не липне до рук, але воно таке, знаєте, досить м'яке. Тобто працювати з ним дуже-дуже легко. Я вимішувала, мабуть, хвилин, можливо, 7, не більше. І мені сподобалось, що навіть стіл потім чистий. От наскільки воно, знаєте, таке еластичне, мабуть. Поставила в тепле місце і воно собі підходить. Має підходити, за рецептом там писалось годину, але в мене швидше, в мене було тепло і, мабуть, хвилин 40, і воно добре так підійшло. Я на той момент робила піцу з того, що я мала, нічого не купувала, тому використовувала, що є. Я люблю завжди змазувати низ піци якимось соусом. Цього разу я вирішила зробити, знаєте, помідорки такі, не томатна паста, от саме такі помідорки ніби в своєму соку, такі шматочками різані. Я їх перебила у блендері, підсмажила цибульку трошки і налила оці от помідорки туди в цибулю. Додала потім всі свої спеції, які я люблю. Класно було би ще орегано, але я його не люблю. В мене воно є, але я не дуже люблю цей смак, тому не додаю. От, і додала ще трошки потім водички, і там воно так тушкувалось, можливо, хвилин 7, ну, до 10, тобто недовго. І виходить дуже-дуже смачна така соус такий, знаєте, для піци. Це ніби замість кетчупу. Я не люблю кетчуп використовувати. Іноді буває, можу використати, але не дуже люблю. Більше мені до вподоби от якісь отакі соуси, приготовані власноруч.
От, в мене була ковбаса, сама звичайна, молочна. Був один помідор, тому я викручую з ситуації, знаєте, як є, кладу, що є. Я дуже люблю сирну піцу, дуже люблю з оливками, ну, тобто такі, знаєте, ті, що подорожчі, але дуже часто готую тоді, коли не планую йти в магазин, або там не хочу витрачати кошти, і готую з того, що є. Тому використовую те, що маю. Мій соус вже приготувався, я перебила ще раз в блендері, але можна, в принципі, і так, аби були і шматочки. Тісто дуже добре підійшло, я його ділю на дві частини, хоча можна було зробити велику піцу на всю ширину деко. Вона би теж була тоненькою, але мені захотілося зробити дві і круглих. Тому я отак от спочатку руками, потім трошки взяла качалку і трошки підрівняла. Повторюсь, працювати з ним дуже-дуже легко. Викладаю на деко, змащую соусом, зверху викладаю ковбаску, зразу тут же викладаю і ковбаску, тут і помідор, зразу викладаю сир і ставлю в розігріту добре духовку до 230-250, коротше, майже на максимальну температуру. І випікається вона у мене десь 6-7 хвилин, бо вона дуже тоненька і дуже скоро випікається. Іншу роблю точно так само, але ще зверху вирішила такими тоненькими-тоненькими полосочками додати домашнього майонезу. І, можливо, трошки вона десь мала інший смак, хоча без майонезу теж була би смачною. Якщо ви любитель піци, так само, як і я, то обов'язково спробуйте зробити її за цим рецептом. Я маю на увазі тісто. Начинку, звичайно, можна використовувати будь-яку, яка вам до вподоби. Я на цьому буду прощатись. Я вам дякую, що ви додивились моє відео до кінця. Дякую за те, що ви в мене є. Якщо вам цікаві мої відео, то не забувайте ставити вподобайку, не забувайте залишати коментар. Ну і якщо ви мене дивитесь без підписки, то, звичайно, підписатись. Все, до зустрічі, бувайте, па-па!